Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, відпустивши натовп, Ісус прийшов у дім. І підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Господь Бог промовляє до нас сьогодні винятковими словами. Перебуваємо в моменті, де Ісус зупиняється в своїй мандрівці, сідає і багато, дуже багато навчає. Навчає натовп, а разом із ним навчає також своїх учнів. Особливим чином пояснює тим, хто заохочений Його словом, Його притчами. Особливим чином пояснює притчі тим, хто цими притчами доторкнутий, хто хоче їх більше розуміти, їхню глибину. І сьогодні маємо також цей опис. Перед цією Євангелією Ісус розказує людям притчу. Люди захоплюються, однім це подобається, другі просто, ну, файна історія. Хтось зовсім не реагує на це слово, хтось нарікає, хтось обурюється. І люди розходяться. Матей сьогоднішній уривок розпочинає від слова, що і цього часу, в цей час, на цей час, коли Бог діє, коли навчає, коли показує правду, Ісус відпускає натовп, дозволяє їм відійти. Це натовп, який вже внутрішньо в серці переживає кризу, тому що є, вони мають свої погляди, свої прагнення, свої цілі, а з другої сторони вони чують Слово Ісуса, Слово, яке починає від них вимагати, і живуть з внутрішньою кризою. Ісус дозволяє натовпу відійти. Це ті, які поки що ще не готові повністю піти за Ісусом. А сам входить у дім, у місце, яке є місцем відпочинку, безпеки, а також дім, де ми зустрічаємося з найближчими. І саме, саме в цьому домі, у себе, До Ісуса підходять Його учні, ці найближчі. Учні, які почули притчу, які цієї притчі були доторкнуті, і вони задають питання: Господи, а яка глибина цього слова? Що ти хотів сказати? Що хотів показати? Або інакше, Господи, скажи, а де ми є там? Що це означає в нашому житті? Сьогодні беремо участь в такій зустрічі з Ісусом у Його домі. Кожна меса є місцем, де Ісус приходить є в себе. І до себе запрошує своїх учнів. Це тих декількох, хто питається про глибину, хто хоче більше пізнати, мати кращі відносини, взагалі мати відносини з Ним самим, з Ісусом Христом, а через Нього також відносини з Небесним Отцем. Бо саме про Нього Ісус цим циклі своїх притч, Він розказує, який є Небесний Отець і як є у Нього вдома. Учні приходять, а Ісус і починає пояснювати значення притчі. І слово, яке сьогодні дуже міцно звучить, це слово, яким закінчується коротка Євангелія. Хто має вуха, нехай слухає. Ісус показує, що слух нам Богом даний на те, щоб ми чули Бога. Що Бог закликав нас до того, щоб ми слухали. Ми, як учні Ісуса Христа, маємо завдання передусім слухати. Воно є першим. Якщо будемо слухати, якщо будемо чути, то почнемо також і розмовляти. Слово формує наше серце. Слово Бога, яке, яке Ісус керує до нас, воно виховує наше серце, його порядкує. Це наше серце також і оживляє. Слово Бога, яке попадає в наше серце, починає також і формувати наші прагнення, наші почуття, починає формувати нас самих, а також і показувати місця хворі у нашому серці, що є мертвим, що не домагає, що є дуже плоским, тимчасовим, непостійним, що тільки наполовину піддається формуванню через Бога. Ісус каже до учнів: хто має вуха, нехай слухає, бо слово формує серце, а серце беруться наші вчинки. Слово формує серце, а серце впливає на наші руки, на наше служіння, на те, що до чого ми використовуємо наші дії. Ісус сьогодні входить додому, а за ним ідуть ті, які мають з ним відносини, ті, які хочуть так, як Він, жити. І їм саме Він пояснює, пояснює притчу і каже, що наприкінці, в кінці часів праведні засяють, як сонце у Царстві Небесному. Проявиться ціла потуга слави Бога.
Сьогодні в церкві святкуємо спомин батьків Пресвятої Діви Марії, Йоакима і Анни. Люди, які, так підозрюю, що під час свого життя не, не проявлялися ніяк, були звичайними людьми, не були вищими, нижчими, не світилися якось винятково. Звичайні люди, які виконували звичайні свої повсякденні обов'язки, а серед них обов'язок виховання своїх дітей, виховання їх своєї дочки Марії. Нічого виняткового не робили, крім найбільш суттєвого. Були вірні Богові. І через свою вірність, цю вірність Богові, вони виховували свою дочку, передавали їй те, що для них було найцінніше – єдність з Богом. Це вміння слухати Бога. Думаю, що е, по вчинках, по житті Марії можемо оцінити, які були її батьки. Ми одноразово кажемо також, що покажіть нам дітей, а ми скажемо, які їхні батьки. Ті, що працюють з дітьми в дитячих садочках, можуть це також підтверджувати, що діти багато, дуже багато говорять про батьків своїми вчинками, своїм життям, також своїм висловлюванням. І сьогодні, коли приглядаємося Марії, можемо також відверто, відважно сказати, що цю особу виховували святі батьки Йоаким і Анна, люди, які у своєму житті були налаштовані, щоби слухати Бога. Тому їхнє серце було формоване у доброті, у любові і в прагненні слухати іще більше. Саме ці, ці вміння вони переказали Пресвятій Діві Марії. Тому вона під час благовіщення, чуючи Слово Боже, могла його почути, прийняти і дозволила, щоб воно формувало її серце. Завдяки цьому Марія була, мала силу в собі прийняти покликання, з яким Бог до неї прийшов, стати матір'ю Спасителя. Сьогодні кожен з нас має якийсь вплив на майбутнє своєї сім'ї, своєї країни чи світу, в якому живемо. Маємо вплив на церкву, в якій служимо, в якій освячуємося. Наші вчинки впливають на майбутнє цієї церкви. Сьогодні можемо також, за прикладом Йоакима і Анни, своїм життям, звичайним виконанням своїх обов'язків, освячувати людей, з якими спрацюємо. Може, нічого винятково ми в житті не зробимо, але, може, два, три, п'ять поколінь після нас стануть тими, які будуть оживляти церкву, суспільство і цей світ, в якому Бог нас поставив жити. Нехай приклад звичайних святих людей, батьків Йоакима і Анни, допомагає нам вірно Бога слухати, слухати, що Він промовляє, а слухаючи, дозволяти, щоб Він формував наше серце, щоб з нього виходили добрі вчинки для людей, яких Бог дарує нам. Амінь.